Всем привет, на канал Loken, це восьма часть жизнь школьника. Да. І ви набрали багато просмотрів на таксі. Вам, походу, рубрика понадобилась кататися на таксі. Я сьогодні хочу на таксі покататися, забирати гроші. Пишіть коментарі. В тій серії ми бачили гараж. Купляти мені свій гараж. Или ще поки батін гараж. Ну, ми будемо їхати на вже прокачаний приори. Заніжено спойлером. Ми нарушати поки не будемо. Чуточку будемо нарушати, якщо будемо спішити. Ну, давай, быстріше. Быстріше. Я спішу, я хасанер. Я школьник. Ой. Мені тут не почули, що зараз права, і тут у мене нема права. Ну, по-перше, батя навчив кататися на машині. Ой-ой-ой! Ми поки не нарушаємо. Ну, даже менті нема може. Може хасанит вот так делать. Ой. Вона їй щось не заходить так хорошо буде. Ой, я пропустив. Да, я таксі занимаю тут баті є знайомий, який мене підписав. Ну, може даже бути, ну, деколи мені кажуть, які визивають таксі, що я такий молодий. Я кажу, я по вигляду молодий. Так. Ну, давай быстріше, заходь, быстріше, быстріше. Быстріше. Прикинь, коли тепер можна газувати. Вона не так быстро. В коментарі прикольно приора, або її продавати. Вона не так быстро їде, але хоча б така красотка. Ух, подивіться на цю красоточку. Разворот. Ментів сьогодні, походу, нема. Сімба. Ой-ой-ой, як дріфт зайшов. Якось якраз дріфт. Прямо ідеально, не сідайте. Можна сісти. Ой-ой-ой, я не вправився в управлінні. Тихо, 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 тихо. Зараз. Ментів, тихо, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Там мені само, там царапина мене. Нічого, а в нього там може якісь. І це ще Volkswagen. Прямо їхати. А він дорогий, мені батя таке зробить, що узнаю. Слава Богу, що це незаконно. Прикинь, би коли це був знайомий, то це мені було, о, як було. Мама не горюй. Потім я до побачення. Це не така і довго буде.
Ну, спасибо вам всім, що вам нравится ця рубрика «Жизнь школьника». Там десь 30 чи 28 ви на таксі збирали. Ну, на першому відео просто перша серія, частина, і ви там 128 просмотрів. Щось ви почали мало набирати просмотри. Хоч якраз світло, ментів нема. Нічого страшного. Слава Богу, що батя не поставив мені на приору такий значок, що він може на телефоні дивитися, що нарушає ні. Що він казав, нарушати не можна. Просто. А коли в першій серії ми каталися на нього тачку, то. А я ще в поліції знайомий. Його звати Максим, це капець. Просто луки. Він дивиться. Дивиться, що я не нарушав. Ну він дирят. Не так часто. Давайте перший заказик. Заберемо останній заказик і будемо їхати в гараж. Я може буду або перематувати. А заберемо. Тачка по-моєму, приори, що мені нравиться, ремонт не такий дорогий. Вони не могли тут перейти? Боже, ну боже. Вам їхати сюди, а ви не можете перейти. Просто, ну. Що за люди зараз пішли? Я зараз буду їхати додому, я включу. Ну, до гаража я 300 тисяч. Батя думає такий дом купляти. Коли ми будемо вже в гаражі. От я під'їжджаю до гаража. Так я. А не туди. Ну, там бачу. Ей, не закривайся, коли піднімайся. Закривати. Чик-чик-чик. Плюсик.
Все. Прикольно. Тачечки, два спойлера. Конечно. Кого крутіша тачка, напиши коментарі. Я думаю, і в баті. Кому понравилось це відео, ставте лайк, підпишіться на канал. З вами був Loken. Всем пока. Пока-пока.